Наше майбутнє. Прикарпатські учні здобули перемогу на міжнародній олімпіаді в Аргентині та Кореї. На початку жовтня чотири одинадцятикласника змагалися в знаннях з астрономії та географії. Відтак додому ці олімпійці повернулися не з порожніми руками, а зі срібними та бронзовими медалями. За такий успіх від обласної влади отримали нагороди шість з половиною тисяч гривень кожному.
Це надзвичайно важливо, тому що діти вже в такому юному віці показують прекрасні знання, і що найголовніше, вони вперше відчули сьогодні, що вони представляли державу Україна за кордоном. І це надзвичайно важливо, що вони для нашої держави, для нашої області вибороли почесні призові місця.
Учень одинадцятого класу Івано-Франківської української гімназії номер один Арсен Масляк у корейському місті Гванджу за свої знання з астрономії здобув срібну медаль. А ще безліч позитивних емоцій від країни, в якій довелося побувати вперше. Каже, найбільше здивувала охайність вулиць та лад на дорогах. Такою нині мріє бачити і нашу країну.
Всі вулиці чисті, всі їздять тільки не як в нас, як хочуть, по дорогах їздять. Всі їздять по полосах. Ну, дороги переходять на визначених місцях, нема такого, що десь перебігають всі. Чіткості. Чіткості і згуртованості нам не вистачає. У нас все трохи розпорошено, ніби. Не, нема одної цілі, куди йдуть.
Особливо сьогодні пишається сином мати Арсена Масляка і вірить, що знання, які на найвищому рівні оцінили за кордоном, обов'язково будуть потрібні і в Україні.
Чую, знайомі багато виїжджають за кордон, діти, які розумніші, вони намагаються поступити якнайменше в Польщу. Там хлопчик теж добре вчився, теж у гімназії, то поступив в Голландію, знайшов вуз. Ну, діти розумні. Рівень дають нам в школах і в гімназіях досить рівень високий, наприклад, англійської мови. Знаючи англійську, вони можуть претендувати вступати десь в ті вузи зарубіжні. Але як для себе я думала, чи я цього хочу. І я просто я зрозуміла, я хочу, раз ми тут народилися, значить ми маємо щось тут робити, правильно?
Загалом участь у міжнародній олімпіаді, окрім прикарпатської команди, взяло вісімдесят старшокласників з різних куточків світу.